А зараз запрошуємо Софійку Карпюк, яка прочитає вірш «Молитва за Україну».
Схиляюся, Господь, перед тобою, так хочеться, щоб ти мене почув. Події в світі не дають спокою, немов звершаєш ти уже свій суд. Ти сам торкнувся нашої країни, свідомість України сколихнув. Хтось затремтів, упавши на коліна, а хтось збирає ненависть і злобу. Ти нас навідав. Так, ми провинились, давно в країні потопав в гріхах, а твої діти, наче всі заснули, давно забули про Господній страх. Ти дав свободу, і нам так добре стало, і дихається вільно, й утисків нема. Бажання поклонятися пропало, й тобі мізерний віддаємо час. Нам лінь порою стати на коліна, хвилини на молитву вистачає нам. Колись годинами стояли на колінах, і дні, і ночі були в молитвах. Не прагнем часом Біблію відкрити. Ми забуваємо, що вона наш хліб, що ним одним ми зможемо вічно жити, лічити мудро наші дні земні. Любов же першу майже затоптали, і щира ревність вщухла, наче шторм. Ми й не помітили, коли це все пропало, і десь далеко залишився Бог. Ти нас караєш? Так, ми заслужили, свободу цінувати не змогли. Так мало справ призначених зробили, а називались твоїми дітьми. Гадали ми, що так повинно бути. Дорога в небо якось приведе. Ти мусив Україну розбудити, щоб ми впізнали справжнього тебе, щоб зрозуміли, в чому провинились. Країна вже палає в вогні, і багатьох людей невинних кров пролилась. Життя віддали люди молоді. Ми мусимо стояти на колінах. Хто, як не ми, країну піднесе на сильних і міцних молитви крилах? Хто грішний люд до тебе приведе?
Ми молимось за нашу Україну. Помилуй, добрий батько, наш народ. Ми каємось тепер, бо зрозуміли, що ми без тебе є ніхто, Господь. І нам лиш ти потрібен, добрий Боже, лиш ти один спасти у силі нас. Ми віримо, що ти нам допоможеш, бо ти один наш Бог, Господь і Спас.